Коли сталося Д Т П і його потрібно оформляти, у вас є два варіанти. Ви можете викликати поліцію, а можете оформити все по Європротоколу. Що таке Європротокол? Це такий спеціальний документ, який дозволяє вам не викликати поліцію і ніхто не отримує штраф. Ви просто вводите свої дані, дані іншого водія. Давайте умовно, якщо ви є винуватець Д Т П, ви вводите свої дані, водій інший вводить свої дані. Якщо не було інших учасників, які постраждали, не було потерпілих, тобто де фізичні пошкодження людина отримала, і не було третіх осіб і третіх учасників дорожнього руху, третього автомобіля, то ви можете Європротокол складати. Ну і звісно, якщо ви всі в тверезому стані, ні в кого нема підозр на те, що хтось в алкогольному сп'янінні там і тому подібне. І звісно, якщо ви дійшли згоди, хто винен, хто не винен. Тоді це все складається, малюється невеличка схемка, креслиться, і все відправляється в страхову компанію винуватця Д Т П. Протягом місяця той, хто не винуватий в Д Т П, але є пошкодження, він отримує компенсацію. Якщо у вас там є такі певні моменти під назвою міні-каско, там ще щось, ну багато таких зараз придумали додаткових послуг страхової компанії. По-простому, якщо брати, да, стандартно, той, хто винен, йому страхова нічого не оплачує. Страхова оплачує тому, хто не винен. Але от в міні-каско страхова оплатить і тому, хто не винен, і вам, навіть якщо ви винні в Д Т П. І ви відремонтуєте свій автомобіль, і той відремонтує. Це якщо в цілому ваші дії сталося Д Т П, ви залишаєтесь на місці, ставите знак аварійної зупинки обов'язково, аварійочка, знак аварійної зупинки, згідно правил, обов'язково фото робите місце Д Т П, і ось коли ви склали Європротокол, можете спокійно роз'їжджатись. Коли схемка намальована. До речі, коли схема вже є Д Т П, і ви обоє дійшли згоди, що да, автомобілі саме так стояли, так вони саме знаходились, прибирайте автомобілі з дороги, щоб не заважати іншим. Ну і далі те, що я сказав, відправляйте всі документи по Європротоколу в страхову компанію винуватця. Якщо ж потрібно викликати поліцію, тобто або немає згоди, хто винен, хто не винен, або є якісь потерпілі, не дай Бог, ви обов'язково викликаєте швидку, викликаєте поліцію і робите всі заходи для того, щоб надати першу медичну допомогу тим, хто постраждав, якщо таке є. Ну і так само не забуваємо знак аварійної зупинки, щоб місце Д Т П було видне тим водіям, які їдуть по дорозі. І тоді приїде поліція, приїде швидка, і вам все скажуть, розкажуть, допоможуть. Все одно буде повідомлення в страхову компанію в ту саму, все одно буде відшкодування потерпілим, але вже трошки з більшими наслідками. Тобто там вже буде і штраф, може навіть бути вилучення прав, ну це вже такі, якщо дуже серйозні якісь моменти. А в цілому більшість Д Т П – це от Європротокол. Зараз не обов'язково навіть фізично там їхати в страхову компанію, щось там десь там у них підписувати. Дуже часто передові страхові компанії це вже все перевели в онлайн режим.